Всім привіт! З вами NomeZerios. І це буде відео, скоріш не огляд нового скрайду, який буде 31 січня, а моєю думкою з приводу того, що я почув і побачив і прочитав. Чесно кажучи, там дуже багато текста, дуже, дуже багато змін. І деякі з них приємні, деякі з них сумнівні, тому що вони по факту нічого не змінять. І деякі, я б навіть сказав, абсурдні. Ну, але багато інформації вона залишилась в тіні, і незрозуміло взагалі, що з тим робити. Взагалі, для того, в кого доволі багато часу, і хтось захоче чогось нового, то, звісно, цей сервак вам підійде якомога краще. Правда, я не знаю, чи цей новий Скрайд X будуть з'єднувати зі Скрайдом X2, як це було з сервером до цього. І незрозуміло, який буде колапс взагалі, якщо їх все-таки будуть об'єднувати, то якщо ці всі оновлення вольють в цей сервер, на якому зараз я знаходжусь, вже в об'єднаному, то це буде прям колапс такий, що мало не покажеться. Вони на новому Скрайді X порізали трохи баф у NPC Norel, тобто тепер буде POV не такий звичайний, як дає цей NPC, він буде порізаний вдвоє. Наступний момент, що вони поміняли, вони зроблять систему ось цю Vitality, не буде ось цих всіх полосок, буде тільки одна. Зливатись вона буде доволі швидко, як я поняв. І щоб її повністю вернути, треба буде пробути в офлайні 12 годин. Або в місті, або в офлайні. Причому відновити віталку, як раніше, об якогось РБ не вийде, віталка тепер не буде зливатись об РБ. Тобто ви віталку злили, там ось цю одну полоску, ви знаєте, хто грає, той шарить, що одну полоску віталку злити доволі, ну, на нормальному споті це 5 хвилин, 10 хвилин, купа цього експи, опита, і все, віталки у вас немає. Можна буде тільки її відновити за допомогою бутилок Vitality, які даються по рінквесту, які даються по нагороді за вхід і так далі. Тобто, рахуйте, що у вас віталки немає взагалі. Крім цього, вони в боротьбі з кіберспортсменами зроблять систему замореності, так сказати, що якщо ви граєте там більше 60 годин, на вас буде накладатися дебаф, який зменшує PvE урон, PvE захист, дроп, екс, спойл і так далі. Там в геометричній прогресії. Тобто не буде вигідно грати на персонажі більше там 6-10 годин. Але якщо ви віталку, грубо говоря, восстанавлюєте, то я так розумію, що цей дебаф знімається. Моя думка з приводу того, що це не помішає людям, в яких великий онлайн, фармити будь-що. Тому що я, наприклад, буду грати за ШК, допустим, зроблю на аккаунті ще паладіна, ще одного ШК, ще одного ТК і так далі. Заб'ю full аккаунт всіма персонажами. І просто ними буду грати по черзі там. Одним персом пограв там 3 години, зайшов за іншого. Іншим буст перекинув, пограв за іншого 3 години, перекинув на слідуючого. Це взагалі нічого не міняє, від слова зовсім. Просто в мене буде ще більше персонажів, яких я потім зможу відділити на віддільні аккаунти і використовувати для фарма якихось інстант зон, але до цього я вернусь пізніше. Там вони ще одну фішку зробили, що не можна там накладати, наприклад, ікону ШК дав, вона закінчилась і знову ікону ШК дав. Вона не, ну, так не буде працювати. Ну і, до речі, ця система замореності, вона не буде працювати на інстанціях і босах, тому це теж таке собі рішення. На сервері до цього була система штрафів по урону по монстрам. Ну, тобто, якщо було 4 левели різниці, у вас вже був штраф. Тут вони на цьому сервері зроблять ще жорстче, і різниця в левелах вже буде починатися з 2 левелів. Але вони зробили різницю в левелах на штраф по урону, але вони не зробили штраф по отриманому експу, СП і так далі. Ну, тобто, треба було, напевно, зробити і на експ також. Це моя думка, тому що, ну, зроблять там максимального левела ДДшників, допустимо, моби 68-го, ДДшники будуть 66-ті. І будуть брати все так само в паті людей з різницею в 14 левелів і дуже їх швидко прокачувати. Тому, грубо говоря, по максимуму буде буститись ДДшник для того, щоб він тримав відповідний рівень. І це внесе трошки дисбаланс в буст персонажів в пачках, тому що всі будуть казати, а навіщо СВС чи БД там якийсь овербуст, якщо нам треба там на лучників овербуст, то що не ти ж мобів вбиваєш, правильно?
Тому якщо ви будете грати за ДДшника, то всі карти <laughs> вам в руки. Всіх чемпів на сервері чемпіонів мобів зробили сильнішими і зробили, що з них буде більше дропа, чим було до цього. Але вони також будуть і сильніші. Те саме відноситься і до чемпіонів золотих, які розганяли споти, грубо говоря. Вони стануть ще сильнішими. Взагалі цей жовтий моб дуже схожий, як на одному сервері зроблений Rift, типу по множці, силі і так далі. Але, чесно кажучи, це мені дуже зайшло і на цьому сервері, і на Скрайд X, ну, X, який буде, він також буде. Ну, реально, круто вони зробили. Не знаю, слідуючим пунктом вони пишуть, що біля всіх рейдбосів буде типу PvP-зона. Ну, коротше, всі, хто буде бити РБ, всі будуть флагнуті. Тому це буде веселіше. Але я не знаю, чи це відноситься до жовтих мобів чемпіонів, тому що вони їх назвали на форумі міні-РБ. Маленька зміна по ітемброкеру, що всі товари будуть не одразу появлятися, а через 15 хвилин, коли персонажі пересадили товар. Мені здається, це в кращу сторону, тому що дуже багато було шахраїв, які, грубо говоря, могли посадити там, допустим, по 500 тисяч і через пару секунд пересісти по 5 лямів. І людина могла підійти і купити, ну, не за 500 тисяч, а вже за 5 лямів. І за це люди писали на форуми, їх банили, але це, ну, нащо це робити? Ну, добре, що вони це зробили, тому що дуже багато було шахраїв в цьому плані. З івентами автоматичними, які в них є, CTF і так далі, я не згоден. CTF, TVT, івенти, вони розділили їх на range і melee класи. Ну, уявіть, бігає стадо магів з луками проти такого ж стада магів з луками. І так само, ну, в melee класах буде цікаво, а от там, де range атаки, там буде якась вакханалія, не знаю, навіть не уявляю, що там буде. Класну тему вони зробили на Скрайд X, який буде, те, що буде розгон спота. Ну, тобто, чим швидше монстри вбивають на будь-якому споті, тим швидше вони появляються. І це дійсно круто. Але якщо ми говоримо за задротів, які продають кач за Адену, то це ще плюс їм для простоти прокачки, того що вони зможуть качатись. Ну, там воно до 75-го левелу можна розганяти ці споти. Ну, їм буде легше качати. А вернусь до системи замореності, вона буде працювати не постійно, вона буде працювати з понеділка по четвер. Тобто з п'ятниці до неділі всі задроти будуть 24/7 задротити і ніяких наслідків не буде. І тут же незрозуміло, вони зробили, що сабкласи тепер будуть працювати на всіх персонажах. Ну, тобто на всіх сабкласах.
Якщо у мене, наприклад, сабклас на танку там ще якісь три, то всі ці сабкласи, які я вивчав, будуть працювати і на них. Але, знову ж таки, запитання, якщо люди будуть грати на великої кількості, ну, це, скоріш за все, зроблено для того, щоб людина грала, допустимо, на фармі, на ПВП, на ПВЕ, на одному персонажі. Але з цією системою замореності ця суть, що сабкласи працюють скрізь, вона вбивається. Хоча, якщо говорити, напевно, за фарм інстів на основі, то, в принципі, можна, того що система замореності в інстах не працює. Тантара, як це було на прошлому сервері, не буде, але обіцяють зеркальні локації з PvP-зоною. Ну, тобто, якщо є лоа, то буде зеркальне лоа, але повністю з PvP-зоною. По поводу магістеріумів, як я зрозумів, то їх приберуть. Ну, тобто, вони написали, що система отримання ресурсів, доп ресурсів із существ обрана. Ну, а тобто магістеріуми з цих не буде падати, з монстрів. Незрозуміло, як повпливає нічний закін на наступну його ціну, тому що вони нічного закена прибирають. Він тепер буде падати з звичайного денного і з вищого, ну, тобто з екстрім закіна. Дивлячись, які там шанси будуть. В принципі, отой фарм нічного закена, який був, я б його залишив на місці адмінів, але усилив би того РБ і прибрав оті 36 вікон, які постійно треба набирати, тому що це якийсь постійний гемор фармити того нічного закена, шукати людей, платити їм адену за заход. Ну, таке собі. До речі, цікавий момент вони зробили з приводу дропа рецептів, кусків на A-грейд, там, S-грейд і так далі. Як я зрозумів, що вони зробили? Наприклад, зараз у нас йде перша стадія, на якій максимум B-грейд. На прошлому сервері було як? Ти вдягнувся там в B-грейд, а в топі вже лежить там в банку A-грейд, там плюс 6 плюс 10, і тільки нова стадія запустилася, вони оп, і вже в ашки бігають і всіх нагинають. А тут, як я зрозумів, що поки глава не зміниться, не можна буде достати A-грейд рецепти і S-грейд рецепти раніше, чим запустять нову главу. Всім відомо Forgotten Book, з якою можна було достати ікону, там Sublime і так далі, її розділили на дві книжки. Тепер буде low і топ, обоє будуть падати з босів. Не написали з яких босів, надіюсь, зі всіх.
Але, походу, будуть падати тільки, як і раніше падали. Там Закент, Френта, Тіата і так далі. Всі оці інстанції босу. Як я зрозумів, до лоу будуть відноситись такі скіли, типу там як Exclusive Point, там, не знаю, такі якісь скіли, а до топ будуть відноситись там Sublime, Ікона Шика, там і так далі. Також на Скрайд Х приберуть нагороду, яку можна було забирати в Ріна. Воно жмеш, получить припас і отримаєш якусь нагороду. Її приберуть і замінять її на щоденні нагороди, але там треба буде виконувати якісь, грубо говоря, міні-квести, ну, типу там потратити 1000 ЦП, вбити там 30 монстрів і так далі. Це в мобільних іграх доволі популярна тема. І така тема була коли я грав на офіціалах. От на офіціалах там така тема була. Ну, доволі цікава. З приводу катакомб і некрополях незрозуміло. Чомусь, навіщось зроблен КД на вхід в катакомби і некрополі 5 хвилин. Мені здається, що це зробили шаг в сторону всіх ПКшників і топів, тому що, наприклад, ми приходимо в кати, ми хочемо пофармити, тут прибігає топ-клан, просто виносить всіх в ПК, і ти 5 хвилин зайти не можеш. Потім вони стають просто там в два пака на ТП, знов всіх виносять, хто прилітає, і ти знов зайти туди 5 хвилин не можеш. Навіщо це було робити, мені не зрозуміло, але це облегшить людям топам захват катакомб. Ну, але вони, типу, компенсували це тим, що випадіння старої адени, цих камушків і так далі збільшена на 30%, і шанс дропа вже не 70%, а 100%. Також вони в Silver Shop ось цей за срібло добавлять, грубо говоря, Noblesse можна на себе буде бафати. Якщо що, я не всі зміни взагалі кажу вам. Ви можете зайти, почитати на Скрайд. Просто для тих, хто не хоче читати, для тих я і розказую, тому що деякі зміни вам взагалі не потрібні, наприклад, такі як там казна замка, що тепер кожен замок буде отримувати процент від всієї суми, грубо говоря, а не так, як раніше. Тому що деякі взагалі, в принципі, грають в кланах там, де і замка немає. Тому я багато моментів пропущу просто, тому що вони, в принципі, і мені не сильно цікаві, тому що в різниці, ну, вам від того ні холодно і не жарко. А от те, що вони зробили, тепер можна буде купити замість 60 слотів в клані, можна буде купити 200 слотів в клані. Тобто це буде Один клан на 400 людей. Чесно кажучи, ті лагодроми, які були на прошлому сервері, я не уявляю взагалі, які лаги будуть на новому Скрайді X, тому що роботи з анімацією скілів і так далі я не побачив, її не було. І, на жаль, вирішення проблеми ось тих всіх лагів я також не побачив. Тому що коли на прошлому сервері билося там 300 на 300 людей, в тебе просто персонаж стояв і тобі нічого не допомагало. Можна було перезайти, там, вийти, відключити взагалі всі скіли, анімацію. Є, до речі, команда. Ось ця команда, яку я записав в макрос. Нею, грубо говоря, якщо ви не зайшли з light клієнта, можна її нажати і, бачите, відключилась будь-яка анімація, там, лишня і так далі. Але навіть з нею неможливо було щось зробити. Не знаю. Я з багатьох комп'ютерів заходив і мені це не допомагало. Rin Quest вони також поміняли. Вони поміняли не самі квести, вони поміняли те, що, наприклад, якщо ви переросли свій квест, ви його вже здати не зможете, він у вас видаляється. Навіщо це було робити, не знаю, але адмінам видніше. До речі, те, що кинулось в очі сильно, що вони зробили нагороду на першу професію всього один раз на день по хвіду. Ну, тобто по комп'ютеру. І для тих, хто любив на старті сервера прокачати багато яєшок і зробити першу професію, щоб залутати побільше адени, тепер це не вийде. І мало того, якщо у вас є багато комп'ютерів і ви захочете це зробити з багатьох комп'ютерів, то нагорода за квест в Адені знижена в 2 рази. Саме більше взагалі зацікавило на Скрайд X це їхня нова ферма, яку вони зробили, на якій можна буде вирощувати квіти, якісь растіння, домашній скот, там добувати руду в шахтах. Все на тій фермі можна буде покращувати. Ну, там будинок, город, там скот, квіти, шахту, їх можна буде апати і добивати якісь ресурси і матеріали, які можна, я так розумію, обміняти на свою біжутерію, яка буде аналогом слабким Epic біжі, якої саме вони не написали. Ви можете стати побачити зараз на екрані. Ну, я чогось такого сверхсильного не побачив, але не маючи нічого, чому б ні? З приводу баланса класів, ну там дійсно дуже багато скілів вони додавали. І мене ввели взагалі в шок тою кількості скілів, бафів і всього іншого.
Не знаю, як це збалансить все. Надіюсь, вони це продумали, тому що там голова йде обертом від того всього, що вони понаписували.
Єдине, що скажу, що з кенселом щось незрозуміле, вони ввели якусь новину. Ну, по-перше, кенсел вони вернули по дефолту. Ну, тобто, раніше кенсел знижувався там. Чим більше ти його кидаєш, тим менше він дебафи зніме. Вони зняли по дефолту, але вони зробили такий скіл, як Buff Reversal. Як він діє? Якщо вам кинули cancel і зняли там, допустимо, 10 бафів, і ви на протягом там 10, ну, протягом 60 секунд не вмерли, вам ті всі бафи вертаються назад. Дуже цікаву штуку вони зробили, називається механіка предела. Тепер, наприклад, на тій Блесфрей не вийде взяти з собою два ШК, щоб вони давали ікону по КД. Чому? Тому що буде накладатись дебаф, наприклад, якщо висіла ікона, вона закінчилась, після того дадуть ще раз ікону. Буде вішатись дебаф на 2 хвилини, який зменшує ікону, ну там купа бафів цих всіх, там і апетити, і так далі, який зменшує спочатку тривалість в 2 рази, тобто якщо це ікона, то вона не хвилину буде висіти, а 30 секунд. А якщо це повториться ще раз, то вішається дебаф вже ще на 2 хвилини, і ось цей баф буде зменшений до 0 секунд. Ну, тобто ікону вам не дадуть. Що вони цим хотіли зробити? Напевно, щоб в паті не брали два однакових класа, не було дві ікони по КД, апетитів постійно, там в лукопачках і так далі. Ну, більше всього це нанесе урона по пачкам, які фармять якісь тяжкі інстанції типу Blissfrey. І тут нам якраз таки в допомогу прийде те, що люди за допомогою системи замореності викачують купу різних персонажів, і це все буде обходитись тим, що в паті буде ШК і Паладін, або там ШК і ТК і так далі. Олімп вони поміняли, хоча написано, що проводиться він звичайний Олімп в п'ятницю і в суботу з 6 до 12. Кількість боїв буде 100, а не 70, як раніше. Далі, що буде? Бої 3 на 3 будуть тільки 2 дні, четвер і неділю. І вони більше не будуть давати ПТС, як вони давали раніше. Але не зрозуміло, чи вони будуть відніматися. Ліміт на боїв так само 10 боїв, як і раніше. По факту Олімп буде йти четвер, п'ятниця, субота, неділя. Але вони пишуть, що Олімпіада проходить всього 2 дні замість 3. Але вони мають на увазі, напевно, бої просто 1 на 1. Це п'ятниця і субота. А 3 на 3 це буде тільки четвер і неділя. В цілому, там дуже багато всього цікавого. Я не упомянув все, що там буде. І сервак буде дійсно, в принципі, достойним. Але я надіюсь, що якщо будуть якісь баги вилазити, а вони будуть вилазити, вони будуть фікситись швидко і покращуватись. І взагалі вони не писали, як довго будуть ті всі стадії проходити. Мені здається, що вони будуть проходити, як і раніше. Там сервер півроку пропрацював і його злили з цим сервером. Надіюсь, що це буде не так, тому що я коли йшов перший раз на цей сервак, то я надіявся, що дійсно буде хардкор.
Типу, ностальгія за тим, що було колись. Типу, там, як всі ПВПшились в грейді, там в C грейді, B грейді і так далі. Але я такого задоволення на прошлому сервері не отримав, тому що тільки в B грейд вдягнули, зразу появляється А, тільки в А грейд вдягнулися, одразу появляється S і так далі, і так далі, і так далі. Як це було, коли вмер, по суті, починала вмирати лінійка, тому що коли появився S-грейд, люди вдягнули S-грейд, появився Майрай, вдягнулись Майрай, появився там, ну, коротше, Діна, Майрай і так далі. Ці всі сети, вони тільки дуже швидко Корея їх вводила. І на Скрайді цьому лічно я хотів би, щоб були якісь файти в C, B грейді, там масові. А вони вводять всі осади, епіки, вони вводять їх поступово, вони не вводять їх одразу. І тому тих самих облог в C, B грейді, я так розумію, їх не буде. А цього б дуже хотілося.